Основні речі, на які треба звертати, перше, не видавайте знаками, що ви думаєте, складайте все. Не видавайте всі свої козирі на кожне коло, ви свої козирі <laughs> чекайте і всю інформацію по колах. Залишіть собі е, обов'язково якісь аргументи на кінцеві е, кола і діставайте ці аргументи по черзі. Тобто не, весь, не відразу дістав все і розказав на це коло. Ні. Щось собі залишив в кармашку і залишив на наступне коло. Якщо ти відчуваєш, що тебе не знімуть і будеш сидіти одне коло, не всі козирі викладай на це коло, на наступне коло. Плюс для червоних гравців, якщо застрелений гравець іде, для того, щоб червона команда виграла, командна гра в чому вона заключається? Треба знайти самого червоного, кому він залишає гру. І, наприклад, бешерифські ігри, вони йдуть на тому, залишив червоного і сказав, я даю руль оцій людині, вона сидить на такому-то номері, і він рулить. Тобто, щоб віддати руль, не піти так без слова, а знайти самого червоного, кому віддати руль. Або самого такого, хто розібрався в грі, ви бачите, ну, щоб, щоб це була людина, яка може червону команду вести. Він пішов і так само передав руль комусь іншому, хто на цьому колі заслужив бути червоним. Тобто весь час передавати, тому що це командна гра. Як для чорних командна, чорні грають командно, а червоні дуже часто не грають командно. І це дуже великий мінус для червоної команди. А червоним гравцям, чим довше ти сидиш за столом, тим важче мафії ховатися, і чим довше ти сидиш за столом, тим легше червоним розібратися. Тому треба гру не закінчувати відразу, а весь час грати в дві сторони, проголосувати туди-сюди, в баланс зіграти, розіграти противагу гравців, хто в кого. Тому що, дивіться, що таке противага? А ви ж не знаєте, чому гравці грають один проти одного. По-перше, одні читають одного, по-друге, вони чують вночі когось один одного, наприклад, а ви цього, цю інформацію не маєте. На номері десять ви її не маєте, а гравці чотири і п'ять, наприклад, знають, чому хтось червоний, хтось чорний. Тому між ними є якийсь баланс, ви його розіграєте, або якась противага чотири п'ять. Тобто, то, що ви подумали, що гравець номер чотири для вас червоний, наприклад, а гравець номер п'ять впевнений, що гравець номер чотири чорний, тому що в неї своя інформація. І треба цю інформацію поважати. Тому цих гравців треба загубити по черзі, тому що або хтось з них, ну, хтось з них чорний. Тобто, тому е, віддавайте завжди перевагу цим балансам. Тобто пішов один, пішов інший, гра продовжилась, значить точно ви не помилились, і далі робите висновки, і далі висновки по грі. Так.
Як правильно визначити баланс і стати в баланс е, з чорним?
З чорним? Ну дивіться, ви червоний гравець. Вас же хтось атакує спочатку, ви відчуваєте на собі цю атаку. Но вас атакують зачасту чорні гравці, тому що хочуть вас видавити зі столу. Ви маєте цю інформацію, тому ви ставайте в баланс з атакуючим вас гравцем. Це, ну, це так, е, Вірніше за все. Може бути заїлись два червоних. Якщо на критичне коло, то краще їх загубити, тому що між ними буде розіграний баланс, ви програєте.
Я по собі член робив.
На некритичне коло краще цих гравців підняти. Якщо на при десятці дві людини хоче піднятися, підніміть їх, і нехай залишиться потім сім, але у вас буде е, для шерифа менше е, коло перевірок, йому не треба буде витрачати на вас свої там, типу, перевірки.
Але там було жорсткі аргументи, чого. Я все так
Два гравці піднялись, і йому легше в цій ситуації знайти там більш чорну команду, тому що два заю... ну, тобто це все залежить від гри, кожна гра інша. Але я кажу, що хто вас атакує, зачасту це чорна людина. Ну, тобто, якщо ви червоний, знаєте свій колір, він же має когось атакувати, атакує вас, вибрав вас за жертву.
Ну так.
Тобто, коли два червоних заїлися і не, не знаходять червоного кольору іншого, виграти цю гру практично неможливо.
Ну, в мене немає.
Чорні пі... Це ще й у вас же є шериф, який робить якісь звірки, і вони тут потрібно, щоб шериф прийшов на допомогу. Тобто він зробив якісь гарні звірки, які потім а, іншим гравцям дадуть логічні пояснення, хто чорний, хто червоний. І якщо ви знайдете чорних серед тих гравців, які цей конфлікт розігрували, які туди голосували, а він зробив звірку і там були чорні руки, то ви зрозумієте, що пішли червоні гравці, які між собою з'їлися.
А є сьомий? Ну так ми робимо сьомий.
Розумієте? Це дасть вам звірка шерифа. Тобто, ну, але чорні мають контргру, вони повинні вчасно включитися і зіграти в контргру, тобто зробити, дати інші звірки, щоб червоні гравці не розібралися, які залишились за столом. Тобто це, це така вже гра на випередження. Чорні гравці також не сидять, вони так, ну, ті, вони ж бачать, що твориться за столом. Тому це дуже, дуже швидко треба реагувати. Чорним гравцям. Дону треба реагувати, робити якусь там, я не знаю, атакуючу перевірку, не боятися когось назвати чорним. Якщо бачиш, що соло це заходить, і особливо в такі моменти, коли важливо там якесь голосування на три в три чи на два в два, Дон може дуже там зіграти на цьому. Ну, тобто, ми зараз не про чорну карту говоримо, говоримо про червону, а червоним гравцям треба не, прис-, не спішити в грі розібратися і продовжувати гру. Чим далі ви продовжуєте, тим легше вам буде в кінці визначитися з правильною версією гри.